Да, тімось стоять. Не знаю, що то пропускають. Дня. Далі прийдете вправо, приїхайте. Для чого? Перевірка документів, будь ласка, покажіть документи. Ви не спиняєте. Власка, мене спиняєтесь. Будь ласка, то мене спиняється. Приїдьте, будь ласка, приймаємо і приміють вправо. Я Дякую. не буду приймати вправо. 35 та стаття. Ви спиняєте, так? Да? Добре. Доброго дня. Доброго здоров'я. Поліція Миколаєва. Да. Первірка документів. Плаші документи для початку. Для початку. Зараз. Записувати? Так, да, будемо записувати. Запис... Відділення поліції номер 1 Так, бачимо 74, 32 я навіть не, не записав що. Якщо ми одна то нам треба Я не записав. Так, да, я ще не записав. 30 так. Так, так. Старший дільничий офіцер поліції. Ага. Старший. Старший дільничий. Дебрали. Стаття 18 пункт 3 виконали. Давайте тепер з 35-ї почнемо. Причина зупинки. Причина зупинки? Так. Перевірка документів. немає такої причини. Пункт 35 статті закону про національну поліцію, будь ласка, конкретно. Ну, ми там, люд... Ні, зрозумієте, ну, ви... мене правильно є, є, є закон України. Ми... Ви Станем... мене спинили безпосередньо тут. Ви перекрили так. рух, так? Я вам показав як. Що зупиніться і станете в ліво. Ще раз по 35 статті до мене є питання ще. Якщо нема, то я поїхав. Нас... А, а чого Ну а ми відповідно до 35-ї статті Наприклад, ми вважаємо, що ще раз відповідно, ви можете вважати що завгодно. Відповідно, 35-ї є вичерпний перелік причин зупинки. Будь ласка, озвучте мені. Цей пункт, і тоді ми з вами будемо вам... далі спілкуватись. І якщо його немає, я поїхав. Два статті тридцять второї. Це перевірки ще раз облікових. Ви спинили засіб. транспортний засіб. Тому, будь ласка, керуємося спочатку 35-ю, а потім перейдемо до всіх інших. Якщо відповідно до 35-ї... У нас з вами ще є хвили... хвилини. Дві. Якщо відповідно до 35-ї до мене питань немає, то я поїхав. Інакше я буду трактувати це як незаконні дії представника влади, безпосередньо поліцейського. Що? що? В даному випадку ви порушуєте статтю 35. Ні. Я тимчасово Якщо ви тимчасово обмежуєте рух, ви маєте мати на то причини. Перше, для того, щоб це зробити, це вже є превентивний захід, це взагалі інша стаття. Якщо ви хочете поспілкуватись, давайте спочатку розберемося з причиною зупинки відповідно до 35. Я ж вам кажу, ви перевірка документів. Немає там такого пункту. Ну отак читайте закон про національну поліцію. Ви керуєтесь виключно законом про національну поліцію. Пункт 35 статті. Конкретний пункт статті 35 закона закону про національну поліцію. Довідно, якого ви мене зупинили? Так, середа, серед метро. Які конкретно, назвіть, будь ласка. Чекайте, чекайте, ще раз, ви маєте керуватись безпосередньо ну, 35 статтею. Тобто це є безпричинна зупинка. Чого це? Ну, а як це? Є ознаки, які свідчать про несправність транспортного засобу, ви про що взагалі? Я за частинами Ми... займаюсь. Ми... Ви про що в Ми... мене СТО? Ну, от. Сьома стаття, да? є. Якщо упонові орган державної влади, прийняв рішення обмеження тимчасового руху. Не... Надайте мені постанову цього органу державної влади. Ви не є органом державної Я влади. Не вам надавати... Тобто, чим ви керуєтесь? Іде, іде. Ну, стаття. Телі... Чим Як ви те... керуєтесь? Сказали, да? Так. Є пункт, ну... Так. І є Якщо порядок, вона, яким вона, чином, вона, яким чином населення, вона, яким чином населення, населення про це інформується? Діти общатися, то ми можемо общатися довго і я не хочу стояти. з вами общаться. Я ну. хочу почути чітку законну підставу для зупинки. Я Якщо вам... ні, я визиваємо пункт... моніторних і складаємо пункт... на вас заяву пункт... за перевищення пункт... владних повноважень. Я вам кажу ще раз, пункт 7 – це тимчасове обмеження рук. Ще раз. Пункт 7 – це не є тимчасове обмеження рук. А що там? Ще раз. А що... Що... прочитайте його повністю, будь ласка. Я вам. Ви не маєте права тимчасово обмежити рух відповідно до пункту 7. Ви не є орган державної влади. Ще раз. Ще раз, ви не є орган державної влади. Ви чуєте мене чи ні? А хто я є? Ви є представник виконавчої влади. Доброго дня. Доброго, да, доброго. І ще раз, до мене по 35-му є питання? Я вам кажу. Ми перевіримо Ох, документ, Мені не цікаво далі з вами спілкуватись. Ви... Гарного документ. дня, на все добре. Якщо у вас немає підстав для зупинки відповідно до 35, ї я поїхав. Документи вас. Ще, ще раз, у вас документ. є питання? Я другий раз запитую. Відповідно до 35 ї статті, ви маєте чітку причину зупинки мого транспортного засіду? Я, сказали, я повторю я третій раз і далі їду. Розмежу, рух, у вас ще є, заслід, того, у вас ще є питання документи. до мене відповідно 35-ї статті. Вам кажу, що мені потрібно перевірити ваші документи. То, що вам потрібно, це ваша особиста думка. Ще раз, відповідно до 35-ї статті, ще є? Якщо немає, гарного дня. На все добре. Доброго дня! Е, Представтесь, будь ласка, і причина зупинки. Представтесь, будь ласка, і причина зупинка. Ви мене спиня... спиняєте? Ви мене спиняєте? Є патрульна поліція. Ви мене спиняєте чи ні? А, Ви так, мене спинили. Представтесь, Ліна, будь ласка. Поліцію, Супер. Виконайте 18. Гасанов Руслан Рихович, на Ще раз 18.3 18 в повному обсязі. Гасанов Старший Фруслана Рихович. Ваше посвідчення, будь ласка. Дуже дякую. Так, значить, так. Скажіть, будь ласка, відповідно а? до 35-ї, на підставі чого ви Зі зупинили транспорти? Про національну поліцію, закон номер 32 Закону Ми 32 не можем... немає, є стаття 35. А? Назвіть, будь ласка, ви, чітку причину. Припустите... Ви випустите... Перевірять документи. Циф... Циф... Каже його не Ще раз, відповідно а? до 35 ї статті закону про національну поліцію, назвіть чітку що, причину що зупинити. І не збираюся. То ви назвете мені чи ні? Чекайте, будь ласка. Відповідно до 35-ї. Я питаю другий раз. Пан Руслан, відповідно до 35-ї статті, назвіть чітку причину зупинки транспортного засобу. Має з тобою мати 17-го числа. Документ. У вас... Ще раз е, я взагалі з ними не спілкувався. мене спиняє поліція, і я спілкуюсь поки що з поліцією. Так, я ще не почув чіткої причини так. зупинки відповідно до статті 35. Можете працювати перечитати. там немає такого. То ще є до мене питання відповідно є, так, до 35-го. У вас немає облікових документів. До вас є питання згідно. Це ваша особиста думка, що ви в мене є, чи немає. ТЦК ви не придивили облікові документи. Я... Ви в тому певні? Ви в тому певні? Ви мене зараз звинувачуєте в порушенні 32-ї статті. Я зараз виключу моніторинг і відповідно вас за незаконні обвинувачення будуть вкладені адмінматеріали. Добре, добре. Я викликаю моніторинг.